Ой, а ти будеш їсти?
Так.
Щось не думаю.
Заспівай голосніше, всі йдемо по полю, не пісеньку співаєм.
І під такий музичний супровід представляємо новий пляцок, так, Павлинка? Дивіться, який сьогодні файненький, високий, гарний, такий пишний пляцок. Гарний у розрізі, гарно тримає форму. Готуйте, нехай вам вдається і смакує. Приготуємо зараз бісквіт для пляцка. Яйця збиваємо з цукром. Тепер додаю борошно, вимішую і все готово. Розпушувач не додаю, ви можете додавати за бажанням. Даю сьогодні на ложки, тут у мене 6 яєць, 6 столових ложок та 6-7 ложок борошна. Випікаємо бісквіт при температурі 180 градусів до сухої палички хвилин 20. Бісквіт спечений, розрізаю на дві частини, за бажанням можна просочити, я не буду просочувати. Для приготування макового коржа мак у мене вже напарюється. Жовтки з цукром перемішую, не збиваю міксером, просто перемішую. Додаю м'яке масло, перемішую. Я хочу спекти цей корж за аналогією, як японський маківник. Тут має бути лише манка без борошна, але в мене була тільки ложка манки, тому я ще додаю борошно. Білки із щіпкою солі збиваю у гарну пишну масу. Для приготування макового коржа мак потрібно запарити. У мене вже перемелений був готовий, куплений. Залила його кип'ятком, можна молоком гарячим, і напарюю, і нехай охолоне. Додаємо охолоджений мак, 2 натерті яблука. До речі, яблука будуть додавати таку соковитість та вологість цього коржа. Можна ще родзинки додати.
В декілька етапів додаємо білки та акуратно вимішуємо, щоб маса не просіла. Виливаємо тісто у форму та будемо пекти при температурі 180 градусів до сухої палички, думаю, хвилин 40. Корж спечений, м'ягенький. Приготуємо заварний крем. Більшу частину молока доводимо до кипіння. Для заварної основи нам потрібні жовтки, цукор. Додаю пудинг. У мене персиковий, можна ванільний, а можна просто кукурудзяний крохмаль. Додаю меншу частину холодного молока, більшу пам'ятаємо, що ми вже кип'ятимо, та розмішую до розчинення. Молоко закипіло. Тепер до гарячого молока вливаю пудинг та постійно помішуючи, варю хвилину до загустіння. Основу заварила, тепер залишаю, щоб охолоджувалася. Для крему м'яке масло потрібно збити. Тепер додаю охолоджену заварну масу та ще збиваю. Збила масло вже з заварною основою. Ось такий файненький крем пишний. Для приготування вишневого прошарку я беру вишні в своєму соку разом із соком. Тут у мене загальна вага 600 грамів, приблизно 250 соку, а решта вишні. Цукру вже не додаю, тому що вишні солодкі. Потрібно це все закип'ятити. Вишні закипіли, і у гарячі вишні всипаю 2 пачки желе. Розмішую до повного розчинення, тобто вже не проварюю, лише розмішую та залишаю, щоб почало застигати. Першу паляницю змащуємо заварним кремом, я не просочую. Ось така файна паляниця вийшла. На крем викладаю макову паляницю. Маковий корж злегка змащуємо кремом трішечки. А можна і не змащувати, думаю, можна зразу желе викладати. Тепер викладаємо застигле желе. На вишні викладаю крем. Можна і корж змастити кремом, а тоді перекинути верх ногами на вишні, але я акуратно так розмащу.
І що для мене важливе завжди, то щоб оцей прошарок желе не відшаровувався, щоб гарно нарізався. Як бачите, гарно тримається все купи. Головне не робити його надто таким високим, щоб не було і на вигляд забагато, ну і на смак, щоб не було так аж надто. А так дуже добре вишня пасує до макового коржа. Готуйте і нехай вдається.
Поки моя мама готувала, то я готувала суп і кашу.
З чого?
З цукерок.
З цукерок кашу?
Так.
І що, смачно було?
Ні.
<laughs> Хто казав, що не смачно?
Я.
А що ти так несмачно приготувала? Може, щось не додала? Що, може, треба було додати?
Фрукти.
Фруктів ще? О, то був би вже добрий торт. Ой, каша, чи що то було?
А я кафа і фу.
Кофо і фу. Що ти гамаєш?
Фу. Фу.
Це суп?
Той.
Той, а ти будеш їсти?
Та.
Щось не думаю.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Скільки є?
6.
6. Ти якої будеш їсти?
Так. Буду їсти.
Якою?
Так.
Що тако з самого ранку торт? М?
Пока-пока.
Добрий тортик?